На виконання вимог закону України про статус депутатів місцевих рад про свою діяльність у 2024 році звітує депутат Бердичівської міської ради Богдан Коляда. За його словами, кожен свідомий депутат чи посадовець має починати свій річний звіт з доповіді про те, що він зробив для Збройних сил України, адже саме наші військові наразі потребують найбільшої підтримки.
Дійсно, в цьому напрямку ми багато працюємо разом з колегами, депутатами і однофракційцями, і взагалі всіма колегами, депутатами міської ради Бердичівської. Виділяємо кошти там на шефську допомогу підшефним нам військовим частинам. Це також і допомога іншим військовим частинам, це спільні поїздки, це спільні проекти, які ми реалізовуємо. Дійсно, кожен депутат, я в тому числі, займаємось волонтерською діяльністю.
Зокрема, разом з релігійними організаціями Бердичівської громади та небайдужими підприємцями Богдан Коляда долучився до виробництва дронів.
Намагаємось щомісяця їздити на схід, на фронт до військових. Не тільки допомагаємо дронами, а ще й дозавантажуємось різним вантажом: медицина, сухпайки, якісь необхідні речі, які вони безпосередньо просять нас закупити, знайти кошти.
Наразі благодійники Бердичівщини передали військовим вже більш ніж 600 дронів.
Попри ті поїздки, які ми робимо, ще є багато запитів військових різного типу, починаючи від автомобілів, реби, якісь обігрівачі, різні засоби захисту. Ці питання теж опрацьовуються максимально. Намагаємось дійсно нікому не відмовляти.
Окрім того, у 2024 році за ініціативи Богдана Коляди вдалося надати матеріальну допомогу двом військовим шпиталям Житомирщини.
Житомирському вдалося залучити кошти від Національного олімпійського комітету для того, щоб закупити обладнання для реабілітаційного відділення. Наш шпиталь вдалося завдяки колегам з іншого району залучати кошти і харчі.
Паралельно Богдан Коляда виконував свої обов'язки і на посаді секретаря Бердичівської міської ради. За 2024 рік провели 14 сесій, підготували та опрацювали 606 проєктів рішень.
В минулому році разом з колегами, депутатами ми прийняли рішення і прийняли статут для нашої громади. Це дало можливість, знаєте, посилити співпрацю з проектом Ради Європи. І дійсно статут, який був прийнятий, це механізм для кожного громадянина міста Бердичева впливу на виконавчу гілку влади, для прийняття рішення. І так само це принципи демократії, які ми впроваджуємо в нашій громаді.
Також на сесії Бердичівської міської ради прийняли рішення про виділення коштів на медичні та освітні заклади, налагоджують і співпрацю з міжнародними партнерами.
Вдалося побувати у відрядженні в Німеччині, місто Бухгольц, і встановити партнерські угоди між містами, і ми їх вже вважаємо містами-побратимами. Сподіваюся, що якраз оця співпраця дасть можливість ще більше залучати гуманітарної допомоги, більше проєктів ми зможемо реалізувати.
Однією із нагальних проблем Бердичева є водопостачання та водовідведення. Саме тому наразі місцева влада активно працює над покращенням ситуації.
В минулому році був завершений проєкт, який ми ще починали в 2023 році, навіть наприкінці 22-го, і вдалося коштами громади замінити з загальної кількості майже 3 тисячі метрів. Це і водогонів, і водовідведення, і приєднання. Тобто я вважаю, що це один із таких важливих проєктів, який був реалізований.
Нещодавно Богдан Коляда у складі делегації від Житомирської області з робочим візитом, підготовку до якого розпочали ще у 2024 році, відвідав Таллін. Головною метою поїздки було представлення власних проєктів розвитку, котрі у майбутньому можуть бути реалізовані за підтримки естонських партнерів. Він презентував проєкт капітального ремонту реанімаційного відділення Бердичівської міської лікарні, і наразі вже є перші позитивні рішення. Естонські партнери запевнили, що донори вже знайдені і до червня поточного року хочуть підписати договори та приступити до виконання робіт.